Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Кожний раз, коли ми чуємо звістку про смерть воїна, серце обливається кров'ю і біль пронизує нашу душу. Боляче від того, що ті, хто видавав себе за друзів, підступно і віроломно напали на нас з величезною кількістю смертоносної зброї, різноманітної техніки і масою злочинців, яких вони називають визволителями. Боляче, що ці визволителі стирають з лиця землі наші міста і села, вбивають дітей, жінок і людей похилого віку. Прикро й те, що все це відбувається в 21 сторіччі, у вік гуманності і толерантності, де проголошується найбільшою цінністю життя людини. Але, на жаль, у нас продовжується війна. Наші воїни-захисники стоять грудьми на лінії фронту, щоб захистити нас від ворожого натовпу та звільнити наші землі від загарбників. На жаль, у жорстокій боротьбі гинуть наші воїни-герої. І сьогодні ми зібралися, щоб провести в останню путь, віддати належну шану та повагу воїну-патріоту Андрієнку Олександру Олексійовичу, який народився на Кіровоградщині 31 липня 1974 року. Виростав та жив, як кожний із нас, мріючи про щасливе майбутнє. Але в 2014 році, коли Росія ввела свої війська в Україну, Олександр, не вагаючись, став в лави Збройних сил, щоб захищати нашу неньку Україну. З тих пір його життя пов'язане з військом. Але, на жаль, 15 лютого цього року Олександр загинув. І хоч Олександр не проживав у Бузівці, у нас немає своїх і чужих воїнів, у нас є наші воїни-герої.
Шановні рідні і близькі покійного, прийміть наші щирі співчуття від усіх бузівчан в зв'язку з важкою втратою близької людини. Нехай Господь Бог допоможе вам перенести цю важку втрату і залічить ваші рани. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях.
Ми сьогодні проважаємо останній путь, так, людину в фізичному плані, але без перебільшення ми проважаємо в минуле частинку сьогодення і частинку майбутнього. Бо Олександр міг же ж жити, будувати, займатися любимою справою, займатися своєю родиною, сім'єю. І хоч народився не на Жашківщині, але сьогодні дуже гостро стоїть питання поділу свій-чужий. Ні. Всі воїни, всі ті, хто захищають Україну, всі герої, всі патріоти, всі українці з великої букви. Олександр Олексійович був стержнем, фундаментом своєї родини, яка, до речі, не зовсім довго жила, але народилася ця родина в роки війни, і на ній була велика ступінь духовності, тому що в роки війни всі ці почуття загострюються. Знайшли члени родини один одного, і вона би жила. Були мрії, були бажання, і клята війна все це перекреслила, перевернула з ніг на голову. Що залишається родині? Витримати все це. Шановна громада, я від вашого імені всім членам родини приношу великі слова вдячності і співчуття за велику втрату. Я щиро бажаю вам витримати багато сил, витримати, перенести цю втрату і жити далі. Жити заради своїх дітей, внуків, майбутніх поколінь і заради України, за яку загинув ваш Олександр. Людина мирної професії. Ніс людям радість, задоволення, людина творчої професії. У 2015 році став військовим. І гідно виконував свій обов'язок громадянський. Відповідальний, патріотично налаштований, націоналіст. Зараз це звучить не геть в поганому сенсі цього слова.
Загинув. Не дожив до перемоги, хоча він її наближав. Була мрія в нього написати книгу. І ця книга була б дуже цінна, тому що написана не за свідченнями якихось інших свідків людей, а від нього самого, бо він пережив все те, пережував, переварив собі, мав думки власні, свої переживання, свій досвід війни і свій аналіз і бачення на майбутнє. Не судилося, і тепер книгу напишуть про нього. Про всі ті зусилля, які він вкладав в перемогу, в здобуття її, наближення, і на превеликий жаль не дожив. Дорогі земляки, що залишається нам? Безперечно, це пам'ять. Вона не має права згаснути. Ми пам'ятаємо і славімо всіх тих, хто сьогодні на бойових позиціях. І пам'ятаємо твердо всіх тих, хто загинув. За нас з вами, за Україну, за мову, за віру, за наших дітей, за майбутнє покоління. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
На жаль, уходять найкращі. Уходять найкращі чоловіки, уходять найкращі воїни, командири, але уходять на небеса. Уходять на небеса, щоб далі продовжити свою службу, наблизити так бажану нам перемогу. Так судилося і сьогодні. Сьогодні ми провожаємо в то небесне військо прекрасну, щиру людину Олександра. Ви знаєте, сьогодні приїхали його побратими. В цей тяжкий час вони залишили свої справи, але приїхали. Приїхали на годинку, на дві, на три, аби віддати данину поваги. І повірте, коли побратими приїжджають провести в останню путь, це дуже дорого стоїть. А я це знаю. Олександр служив командиром взвода радіолокаційної розвідки, однієї з найелітніших бригад Збройних сил України. Служив вірно, служив чесно і служив правильно. Я вірю, що побратими помстуться за нього і наближать так бажану нам перемогу. Шановні рідні, найщиріші слова скорботи, найщиріші слова шани і подяки від всіх військовослужбовців Збройних сил України за Олександра. Слава Збройним силам України! Слава герою Андрієнко Олександру Олексійовичу і слава Україні!
Героям слава!
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Шановна Валентина Іванівна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік. Він герой.